Ми завжди так збирались, аби відзначати. Шануймо традиції. Калганов. Досвід, який творить майбутнє.
Від людини до людини. Щоб налагодити ефективні контакти із новою адміністрацією Білого дому, треба застосовувати усі можливості. Зокрема, важливу роль тут відіграють громади, адже саме виборці впливають на конгресменів та локальних лідерів, які ухвалюють рішення. Одним із прикладів таких горизонтальних зв'язків – реакція американських українців на лісові пожежі у Каліфорнії. 27 людей загинули, десятки залишилися без домівок. Ну а пропагандисти договорилися до того, що почали звинувачувати у пожежах Україну. Наша громада Лос-Анджелеса вирішила дати відсіч фейкам і показати, як українці можуть віддячити за допомогу під час війни. Зокрема, нагодували нашими стравами понад 1500 потерпілих. Як українська кухня прокладає шлях до американських сердець, Оксана Ткаченко розкаже.
Пурпуровий захід сонця на знаменитому пляжі Малібу нагадує зону бойових дій. Місцина, про яку колись знімали культове кіно з рятувальниками, перетворилася на згарище. Від пальм лишилося одне вугілля, від будинків покручені металеві каркаси та бетонний фундамент. Територія, яку усього за тиждень знищило полум'я, десь за розміром, як американська столиця Вашингтон. Вогонь забрав життя 27 людей, десятки тисяч лишилися без даху над головою, 200 тисяч місцевих переселили до тимчасових помешкань.
Come from my family home where my mother lives. That was burned to a crisp, so that was the initial shock value.
Я тільки-но прийшов з дому моєї матері, який дощенту згорів. Це був перший шок, а потім я прийшов до свого дому, і те саме.
And then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
Він повністю перетворився на пил.
So.
Лихо не оминуло і голлівудських артистів. Чимало з них будували свої маєтки поблизу океану. Дотла згорів будинок акторів Мела Гібсона та Ентоні Гопкінса і світської левиці Періс Гілтон. Хоча лісові пожежі для цього регіону не рідкість, цього разу склалася низка несприятливих факторів: сильний вітер, посушлива погода та ще й скорочення фінансування пожежних та відсутність достатньої кількості води у резервуарах. Для американського президента Джо Байдена пожежі стали справжнім ударом під кінець каденції.
Everyone who has been impacted to get assistance.
Політик навіть був змушений скасувати своє прощальне європейське турне, під час якого мав зустрітися з президентом Зеленським.
And I encourage everyone who has been, although the federal government is going to cover 100% of the cost for the next 180 days for things like firefighter overtime pay, debris removal, temporary shelters, it's going to cost tens of billions of dollars.
Хоча федеральний уряд покриватиме 100% витрат протягом наступних 180 днів на такі речі, як надбавки для пожежників, прибирання сміття, тимчасові укриття, це коштуватиме десятки мільярдів доларів.
Обраний президент Дональд Трамп тим часом не оминає нагоди звинуватити у пожежах свого опонента і губернатора Каліфорнії з Демократичної партії.
Те, що сталося, це трагедія, і губернатор не впорався з роботою.
А от син Трампа і соратник-мільярдер Ілон Маск серед винуватців знайшли Україну. Мовляв, на початку російського вторгнення пожежники Лос-Анджелеса передали Києву забагато обладнання, тож тепер нібито нічим гасити власні займання. Тезу швидко підхопили і роздмухали російські пропагандисти. Поміж тим, Україна ані на офіційному рівні, ні на рівні звичайних громадян не реагувала на провокативні заяви. Володимир Зеленський по телефону висловив співчуття Джо Байдену і запропонував відправити до Каліфорнії 150 підготовлених пожежників. Згуртувалася і українська громада Лос-Анджелеса. Для потерпілих організували безкоштовні обіди. Родина Сімаковських – ініціатори ідеї. Разом з благодійною організацією «Го Україна» за останні 3 роки встигли передати чимало гуманітарки до України. Зокрема, й водоочисну станцію на 30 тисяч людей. Розповідають, коли почули безпідставні звинувачення в бік українців, вирішили діяти.
Боти якісь писати орківські. Казали, що якщо ви не давали там гроші Україні, то ви мали би на сьогоднішній день там пожежні ті траки, да, от, і мали би воду в резервуарах, які пусті були. І ми поїхали туди, щоб показати, що українцям, ну, що це нам не байдуже.
Невелика ятка стала справжнім осередком культурної дипломатії. Фудтрак з українкою у віночку на фоні голівудських пагорбів одразу привернув увагу американців. А наші борщ та вареники для багатьох стали справжнім відкриттям.
I love borscht. It's my favorite.
Велися стріми відомих блогерів, телеканали підходили, всі намагалися якось це все зафіксувати, що українці прийшли, українську їжу принесли.
За увесь період роботи український фудтрак встиг нагодувати понад 1500 людей. Але головне, ця невелика ятка з нашими стравами стала потужним сигналом для американців. Українці цінують їхню допомогу під час війни і вміють бути вдячними. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.